Мої вітання! Міжнародний молодіжний рух School Recycling спільно з українським молодіжним рухом letsdoitukraine оголосили конкурс серед закладів середньої освіти та закладів позашкільної освіти, учасників Всесвітнього дня прибирання. З 16 серпня по 16 вересня 2023 року спільно з мільйонами людей з 190 країн світу учасники освітнього процесу вийдуть заради однієї мети – порятунку планети від сміття. На жаль, наш ліцей знаходиться на тимчасово окупованій території, і у нас немає можливості приєднатися до традиційного прибирання і навести там порядок. Але кожен з нас може взяти участь у цифровому прибиранні. Видалення зайвої інформації дозволить розвантажити центри баз даних, на яку витрачається величезна кількість енергії. Це прибирання зменшить кількість викидів СО2 в атмосферу. Видалення даних зі свого смартфону розвантажить його, а це означає, що його акумулятор буде розряджатися рідше, і в свою чергу це означає, що заряджати його потрібно буде менше, тобто енергії буде витрачатися менше. Давайте витратимо пару хвилин і приймемо участь у цьому цифровому прибиранні. Що саме потрібно робити, зараз покажу. Отже, ми можемо знайти у себе на смартфоні таку функцію, як очищення. Наприклад, ось так. Або зробити це саме через налаштування. Заходимо в свої налаштування. Тут ми можемо побачити зараз про телефон і обрати пам'ять. І якщо прогорнути трішечки донизу, ми побачимо звільнити. В моєму випадку зараз 1,9 ГБ. Натискаємо звільнити. Обов'язково робимо скріншот. І ось в такому випадку, як скріншот, або просто можна зафотографувати, що у вас на телефоні зараз є зайве сміття. Тут прямо і написано, да? Розмір сміття. І натискаємо «Очистити». Навіть бачите, що у мене було написано 1,9, а тепер 2,73. Я натискаю «Очистити». Очищення завершено. І тепер ми можемо взяти і подивитися, що ж там у нас, чи лишилося у нас сміття. Все, сміття немає. Робимо другий скріншот і виставляємо, наприклад, в Facebook. Обов'язково відмічаємо нас по хештегу і обов'язково ставимо хештеги, які ви бачите на екрані, та вони також будуть під відео закріплені. Тож давайте разом долучимось хоча б до цифрового прибирання.